Ігор влетів у коридор як куля, з гуркотом і дуже швидко, і не сам. Біля нього стояла сіренька мишка, якесь незнайоме дівча. На гуркіт вийшов Андрій Іванович, відомий професор одного з престижних вишів. Тату, познайомтеся, це моя майбутня дружина і твоя невістка, Гануся, сяяв від щастя Ігор. Хто? Здивовано спитав професор Андрій Іванович. Якщо це жарт, то не дуже мудрий. Чоловік із виразом огиди розглядав нігті на грубих пальцях так званої невістки. У нього склалося враження, що ця дівчина ніколи не знала, що таке вода і мило. А про те, що існують салони краси, де жінкам роблять манікюр, можливо, навіть і не здогадувалася. Боже мій, як добре, що моя Софійка не дожила до цього судного дня. Адже ми з дружиною намагалися прищепити цьому нашому дурневі кращі манери, подумав Андрій Іванович. Це не жарт, не переставав радіти Ігор. Гануся від сьогодні житиме у нас, а через три місяці ми офіційно станемо чоловіком і дружиною. Якщо ти не хочеш брати участі в одруженні сина, то дамо собі раду і без тебе. Доброго дня, усміхнулася Гануся. У цій впевненій усмішці Андрій Іванович побачив, що дівчина таки справді хоче бути у цій величезній професорській квартирі господинею. Гануся пішла впевнено на кухню. Це пиріжки, варення малинове, гриби сушені. Дівчина перераховувала продукти, які діставала з торби. Андрій Іванович мало не втратив свідомості, коли побачив, як Гануся зіпсувала білу скатертину ручної вишивки слоїком з варенням, що витекло з-під кришки. Ігоре, опам'ятайся, ти зварював? Якщо ти це робиш мені на зло, то не варто. Це надто жорстоко. З якого ти села притягнув цю необтесану сіру мишу? Я не дозволю їй жити у своєму домі, у розпачі верещав професор. Тату, заспокойся. Я кохаю Ганусю, і моя дружина на законних правах буде мати право жити у квартирі, яка, погодься, також є і моєю, єхидно усміхнувся хлопець. Андрій Іванович зрозумів, що син просто знущається з нього, не став сперечатися і мовчки пішов до своєї кімнати.
Останнім часом його стосунки з Ігорем дуже змінилися. Після смерті матері син став некерованим, перестав відвідувати лекції, і його відрахували з університету. Ночами невідомо де вештався, додому повертався лише під ранок, на підпитку, а іноді ледве доходив до помешкання. Андрій Іванович вірив, що на сина так вплинула смерть матері, і сподівався, що він зміниться, стане, як раніше, розважливим та добрим. Але з кожним днем Ігор все більше віддалявся від нього. Ось і сьогодні притягнув додому цю селянку. Ігор добре розумів, що батько ніколи не схвалить його вибору. За три місяці, як і було заплановано, Ігор з Ганусею розписалися. Андрій Іванович на знак протесту на урочисту церемонію одруження сина не прийшов. Відмовився також і від урочистого бенкету з нагоди весілля. Він не міг змиритися з тим, що селянка, саме так називав Андрій Іванович свою невістку, незаконно і несправедливо посіла місце господині замість його Софійки, яка відійшла у засвіти. Гануся робила вигляд, що не помічає поганого ставлення свекра до себе, і намагалася в усьому йому догодити, але своєю доброзичливістю робила тільки гірше. Андрій Іванович не бачив у ній жодної позитивної якості тільки через те, що дівчина була неосвічена і з поганими манерами. Ігорю дуже швидко набридла роль зразкового чоловіка, і він знову став пити та гуляти. Батько часто чув сварки молодят і тільки тішився, сподіваючись, що селянка поїде назавжди з його двохсотметрового помешкання. Андрію Івановичу, заплакана Гануся постукала у двері кімнати свекра. Ігор хоче розлучитися зі мною, виганяє мене на вулицю, а я чекаю дитину. По-перше, чому ж на вулицю? Андрій Іванович хитро примружив очі. Ти ж не бездомна. Їдь туди, звідки приїхала. А те, що ти вагітна, не дає тобі права тут жити після розлучення. Пробач, але я не хочу втручатися у ваші стосунки, промовив чоловік, радіючи в душі, що нарешті позбудеться селянки.
Гануся проплакала цілу ніч. Сподівалася, що вранці Ігор чи свекор змилосердяться над нею і дозволять їй залишитись. Але Ігор вранці, коли виходив з дому, кинув у дверях: «Поки я повернуся, щоб навіть твого духу вже тут не було». Гануся плакала і збирала свої речі. Жінка не розуміла, чому свекор зненавидів її з першого погляду. Чому Ігор, погравши із нею, як із собачкою, викинув на вулицю. Ну і що, що вона з села? Адже вона теж має душу і почуття. Відтоді минуло сім років. Андрій Іванович жив у будинку для людей похилого віку. Літній чоловік за останні роки дуже осунувся. На роботу пан професор не мав сили ходити. Зрозуміло, цим і скористався Ігор, вирішивши позбутися зайвого клопоту. Професор зрозумів, що з таким сином жити під одним дахом буде нестерпно. Іншого виходу, як погодитися переїхати у дім для людей похилого віку, у нього не було. За своє довге життя він зумів тисячам людей прищепити такі якості, як любов, повага та турбота. Йому досі надходили листи подяки і привітань від колишніх студентів. А от рідного сина виховати порядною і доброю людиною не зумів. «Андрію, до тебе гості приїхали», – сказав сусід по кімнаті, який щойно повернувся з прогулянки. «Хто, Ігор?» – вирвалося у старого, хоч у душі розумів, що це неможливо. Син ніколи не приїде до нього, бо найбільше на світі ненавидів батька. «Не знаю, хто саме. Чергова попросила, щоб я покликав тебе. Чого ж ти сидиш? Біжи швидше», – усміхнувся сусід. Професор узяв тростину і неквапом вийшов із маленької задушливої кімнатки. Спускаючись сходами, він здалеку побачив її і відразу здогадався, хто до нього приїхав, хоч і минуло багато часу з їхньої останньої зустрічі. «Доброго дня, Ганусю!» Андрій Іванович вперше назвав колишню невістку по імені. Привітався і схилив голову. Напевно, досі відчував свою провину перед тією дівчиною, щирою і простою, за яку не захотів заступитися тоді, сім років тому. Андрію Івановичу, здивувалася рожева жінка, ви так змінилися? Ви що, хворієте? Та, трохи, сумно усміхнувся. А ти як тут опинилася? Звідки довідалася, де я?
Ігор розповів, ви ж знаєте, він категорично не хоче спілкуватися з донечкою. А Софійка постійно проситься то до тата, то до дідуся. Дитині так не вистачає спілкування з рідними. Ми ж самі залишилися з нею, промовила жінка тремтячим голосом. Боже мій, вона мою внучку назвала іменем моєї дружини. Мою внучку назвала Софійкою. На очі старого навернулися сльози. Гануся розповіла про своє нелегке життя, про те, як рано померла її мама, і молодій жінці довелося самій давати собі раду з донечкою і утримувати господарку. Пробач мене, доню, я дуже винен перед тобою, хоч і вважав себе все життя розумною, освіченою людиною. Але лише тут зрозумів, що людей треба цінувати не за розум і виховання, а за щирість і душевність, сказав старий. Тату, у нас до вас пропозиція, усміхнулася Гануся, нервуючись і запинаючись. А поїхали до нас. Ви самотні, і ми з Софійкою одні. А так хочеться, щоб поряд була рідна людина. Дідусю, поїхали. Будеш мені допомагати розв'язувати задачі, бо в школі так багато задають, а я не встигаю. У мами зовсім не залишається часу, щоб зі мною книжечку прочитати. У нас тобі буде добре, бо дуже гарно у селі, і місця у хаті багато, попросила Софійка, щиро заглядаючи дідусеві у вічі. Поїхали, усміхнувся Андрій Іванович. Я багато пропустив у вихованні сина. Сподіваюся, що зможу дати тобі те, чого не дав свого часу Ігореві. Тим більше, я ніколи не жив у селі. Сподіваюся, мені сподобається. Ось така історія, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Всього вам доброго. До зустрічі!